Шкільна пожежа на Житомирщині у селі Сали вщент згоріла школа. Вона запалала раптово вночі, доки приїхали пожежні, полум'я охопило весь заклад. Що стало причиною вогню, версії поліції і самих селян різняться. Чому, Олена Кузнєцова знає.
На згарищі семикласники листають уцілілі зошити.
Ну, жалко школи.
Учитель зарубіжної літератури намагається знайти книжки, які не пошкодив вогонь. Сюди прибігла, тільки-но колеги телефоном повідомили про пожежу.
У мене, бачите, тиск піднявся, я в шокі.
Школа спалахнула близько опівночі. Люди почули, як тріщить шифер, і вибігли на вулицю. Намагалися самі загасити вогонь, та марно. Коли приїхали рятувальники, полум'я поширилось усім приміщенням.
Вогнем охоплена вся будівля, дах вже зруйнований, горить перекриття на всій площі будівлі, близько двохсот квадратних метрів.
Після нічної пожежі дерев'яні конструкції ще досі тліють, з них іде дим. Вогонь знищив усі класи цієї школи. Залишилися цілими лише кілька парт та стільців. Жителі села упевнені, школа не могла спалахнути сама, її підпалили.
Говорять, що викла... ви... виняли стекло в Олени Адамівни в початкових класах і підпалили там один клас.
Це я вважаю, що якась була помста. Ну, другого нема. Або вчителька обідала.
Конечно, подпалили.
Учителі у підпал не вірять, кажуть, конфліктів з учнями та батьками не мали.
Ні, ви що, в нас школа родина. От, що з вчителями, що вчителі між собою, що батьки, що діти. Ми всі як одна дружна сім'я. Я не можу даже, даже не можу представити і предположити, що могло статися.
У школі вчились двадцять сім учнів. Сюди їздили із трьох сіл. Де вчитимуться далі, вирішуватимуть районні чиновники. Поки ж учбові класи тимчасово облаштовують у сільраді.
Тобто тут у нас будуть навчатися початкові класи. Ми для вчителя вже стіл, ждемо тільки парти, стільці.
Батьки не заперечують, возити дітей до іншої найближчої школи десять кілометрів незручно.
Ну, хто ж хвилюватися не буде, як у вас маленька дитина, її зараз відправить десь вчитися, це ж переживання.
Зі згарища разом з учителями виносять уцілілі меблі.
Я ж помию ці парти, де й діти будуть сидіти.
Чому загорілася школа, з'ясовують у поліції. Там відкрили кримінальне провадження. Припускають, могло статися закорочення або стрибок напруги. Тим часом у село збирається спеціальна комісія з району. З'ясовуватимуть, чи можна відремонтувати будівлю. Якщо ні, то скільки коштуватиме зведення нової. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.